Стара скриня. Мене звати Марія. Я виросла в маленькому селі біля лісу, в будинку моєї бабусі. Вона завжди була для мене загадкою. Жінка сувора, але мудра, мовчазна та водночас уважна до дрібниць. Вона ніколи не розповідала про своє минуле, а я, мала й безтурботна, не надто наполягала. Коли бабуся померла, мені дісталася її стара хата. Я повернулася туди вперше, за багато років, пройшлася запиленою кімнатою, торкнулася старих меблів. Але найбільше мене зацікавило те, чого я раніше не помічала – важка дерев'яна скриня в кутку. Вона була замкнена. Ключ я знайшла випадково, під килимком біля ліжка. Відкривши скриню, я побачила купу пожовклих листів, старі фотографії і медальйон. Я взяла один із листів і почала читати. «Коханий, я чекаю на тебе. Вже п'ятий рік, а серце досі стискається при кожній згадці. Люди кажуть, що тебе немає, але я знаю, що ти живий. Я вірю». Мої руки затремтіли. Наступні листи розповідали історію, про яку я ніколи не чула. Бабуся чекала когось усе своє життя. Його ім'я не згадувалося жодного разу, але з кожного рядка було зрозуміло. Це було велике кохання, що не повернулося з війни. Я знайшла фото. Молодий чоловік у військовій формі. Його очі здавалися знайомими. Того вечора я довго сиділа біля скрині, тримаючи медальйон у руках. Я ніколи не знала цієї жінки, тієї, якою була моя бабуся в юності. З того часу, щоразу, коли я дивлюся на старі світлини, мені здається, що я чую її голос. І хоча вона ніколи не говорила про минуле, тепер я знаю. Вона кохала і чекала до самого кінця.